Друзі, усім привіт! Ви на YouTube-каналі Ruh TV. Це наша нова рубрика. І як ви встигли помітити, у футбол сьогодні грати ніхто не буде. Сьогодні жовто-чорні будуть кулінарити.
Смажити будуть не свого супротивника, а м'ясо від галицької свіжини.
Ярослав Гуменюк, бренд-шеф «Галицької свіжини», мій співведучий і власна людина, яка сьогодні жовто-чорних буде вчити користуватися такими речима.
Я готую, пацани повторяють. Гості дегустують, хтось переможе.
Це рубрика «Смачно з рухом». Ярослав, смачно сьогодні буде?
сто відсотків.
Привіт!
Привіт.
Привіт.
Друзі, перший учасник нашої програми Максим Білий та його чарівна дружина Анастасія. Настя, відразу питання. Як часто твій чоловік приводить тебе в ресторан не просто повечеряти, а своїми руками приготувати суперсмачну страву?
Ніколи. Він навіть ніж не може тримати в руці.
Сьогодні твоє завдання зробити так, щоб справді у Насті не болів живіт. Пішли!
Сьогодні ми готуємо шатобріан з соусом демігляс з селеровим пюре. Ми беремо вирізку яловича. Зачищаємо її. Шатобріан – це самий товстий край яловичої вирізки. Зачищаємо вирізку та вирізаємо самий товстіший край. Ми маємо наш гарний мармуровий шатобріан. Сіль локальна з Коломиї, власного виробництва. Тим'ян. Вирізку ми будемо готувати просмажки медіум. Французьким способом. Сковорідка.
Поки Ярослав хазяйнує на кухні, я готова познайомити вас з суперником Максима Білого, Мар'яном Мисиком та його прекрасною дружиною Мартусею. Привіт вам! Привіт!
Привіт.
Мартуся, які очікування? Сьогодні твій чоловік для тебе буде готувати своїми ж руками.
Дуже великі.
А,
Таке часто стається, правду кажи.
чесно, ні. Мак, мій максимум зранку кава.
Це також непогано, але дивися, після сьогоднішньої нашої програми ти будеш вміти як мінімум на одну страву готувати більше.
Беремо масло, розігріваємо масло, ставимо у нього наш шатобріан, замаринований сіллю та травами, та робимо зверху скоринку. Зубчик часника. Цей процес називається ефект Майєра. Нам дуже важливо просмажити його до просмажки блю. Це приблизна температура всередині тридцять шість і шість градусів. Ми бачимо, утворилася вже скоринка. Поливаємо гарячим маслом. М-м, приємний аромат вершкового масла, часника та пряних трав. Ставимо його в духовку. Духовка нам допоможе, і хлопцям теж. У нас є щуп. Вставляємо в центр м'яса. Вибираємо режим. Це просмажка медіум. За цей час ми підготуємо гарнір. Карамелізована морква. Розрізаємо навпіл та маринуємо корицею та цукром. Ідеально підходить для яловичини. І в духовку. Наш відомий соус демігляс. Він готується сімдесят дві години. Карамелізована морква вже готова. Приємний аромат кориці. Один із самих цікавіших процесів, я вам скажу, це сервірування страви. Шатобріан наш вже готовий, просмажка медіум. Гаряче. Щоб страва була успішною, потрібно пам'ятати декілька моментів. Це колір, текстура. Важливі моменти. В нас є три текстури: хрустка морква, плотне м'ясо та пюреподібне, та пюреподібна текстура. Ми маємо гарний колір. Важливий так само колір. Потрібно три кольори, які кардинально відрізняються один від одного. Викладаємо наш шатобріан. Обов'язково гарну моркву. Ідеально підходить смак солодкої моркви та витриманого м'яса. Мікрогрін зеленого горошку, багатий на клітковину і, звичайно, соус демігляс.
Насичений. Декілька декорацій, щоб збагатити кольором. Зараз сама приємна частина нашого приготування страви – це дегустація. Попробуйте, якою вона має бути. Смачного!
Дякую.
Я приготував цю страву за п'ятнадцять хвилин. Так як ви готуєте її вперше, я даю вам часу двадцять п'ять.
А у нас скільки часу? Що це? А? Непогано?
Mm-hmm.
Центр, центр, бери, центр.
Центр саме? Так. Серйозно? Смачніше завжди центр?
Та, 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 та.
Ну, давайте центр.
Більший шматочок. О.
М'яско це ще оп. Мікс зробимо.
Попробуй ще шматочок звідси.
М? Вкусненько. Можна їсти? Ви
Потім, потім,
Так.
виключайте камеру, виключайте.
потім, куди ти в мій поліз?
Смачно. Ну, м'ягенько.
Баланс смаків.
Супер.
Тепер ваша черга. Починаємо. Час пішов. двадцять п'ять хвилин. Шатобріан.
Так, що у нас тут? Так.
Страшно?
Та я не знаю, куди, з якого боку до нього присядь.
Де та плівка? Так. Є.
В ту сторону, в ту.
Щось в мене не йде. Сильніше треба?
Напевно, тупий ніж.
<laughs>
В ту сторону чи ту.
Сильніше, сильніше.
Як, як пристроїтись до того м'яса?
Супер, супер, супер. Тягни.
Точно?
Сто відсотків. Страва вже спорчена, нема вже значення.
І... <laughs>
Ну, тягнеться.
Давайте зіграємо вікторинку.
Давайте.
Давайте. Хто згадає, як називається соус, який ми подавали?
А...
Ту-ту-ту-ту-ту.
La parle dans le blé.
Ідеально.
Oui, oui.
Вимова французька сто відсотків.
<laughs> Oui, oui. Так, пам'ятаю, це, це травичка була.
Сок м'яса. Сіль.
Так, і сіль. Сіль, так, на, на око.
Кому на око?
<laughs> Мар'яну, щоб часу не бачив.
Що, сіль? О.
Чікс.
Це успіх зразу.
Дівчата, хоч ваші чоловіки в буденному житті вас не дивують прекрасними вечерями, але чесно кажу, я була на кухні, там відбувається справжня магія. Там маринується м'ясо, готується соус. Я думаю, що буде дуже смачно, давайте очікувати. Але розкажіть мені, що найбільше люблять їсти ваші чоловіки? От, можливо, є якісь такі спеціальні страви, які ви готуєте їм на події спеціальні?
А, Макс дуже привередливий. Він їсть тільки свіже і тільки з-під ножа. Але коли приготуєш, щоб все було однієї температури, нач- е, починаєш його кликати, він не йде. І приходить, коли- коли вже все холодне.
Тобто, правильно розумію, якщо ти приготувала одну якусь страву, ну, до прикладу, зварила борщ, завтра він його вже їсти не буде, воно все має повинно бути...
Не буде, не буде.
Настя, пропоную тобі так само оцінювати зараз його страву, яку він приготує. Е, Марта, а я знаю, що Мар'ян тебе все ж таки дивував приготуванням якихось страв. Ну, розкажи, що це було.
Так, одного вечора я прийшла з роботи і приходжу, думаю, зараз треба буде готувати їсти, і дивлюсь, на столі стоять е, паста з креветками. <laughs> Це я була здивована. Я одного разу готувала, і він запам'ятав і повторив це.
Вау, слухай, вона була... Повторив рецепт.
Угу.
Знаєш, йому там справді виходить гарно повторяти за нашим шефом. Mm-hmm. Ну, я думаю, що ми тримаємо кулаки, хрестимо пальці і сподіваємось, що буде дуже смачно.
Не дави на нього.
Та я легенько. Во. Ніжно. Чуть-чуть такого, що нехай поніжиться, поніжиться чуть-чуть, помаринується. Що я кус, кусіще таке?
Так, що ми там додавали тоді? Нічого не додавали?
Давай, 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 молодець. Що там?
То щось додавали.
Часничка додавали.
Е, чесничок.
Часничка.
О!
Не тисни на нього так сильно.
Та, щоб, щоб, щоб сік пустив, так?
Злегка, відкриє аромат.
А ну.
Є аромат? Попробуй.
Я не... Потім пальчики пахнути будуть.
Фу.
Ні, я люблю чесник. Чуть помішаємо. О.
Скільки ти дав зубчиків чесника?
Та щось багато, ні? Що, що, ну, краще назад відкладемо два.
Та лишилось. Добре, що масла багато.
Ну, якраз нехай воно плаває.
Ма- масла не буває мало. Як відчуття, пацани? Ви колись готували вдома взагалі?
Я ніколи, це перший раз, напевно, а саме.
Е... Ні, там міг щось жарити, там якесь яйце мінімальне.
Ні, ну яйце то.
Ми можемо сюди яйце розбити, в принципі.
Ні, я не знаю.
<laughs> Ні, таке, таке перший раз.
Воно сюди не буде вписуватись, навіть не буде пасувати.
Ну, запах дуже класний. З часничком. Я часник насправді взагалі не люблю, а ось якщо його додати, перемішати, то такий приємний смак і запах.
Ова, лечо мій посак.
Ну, отак на колір як?
Краще, ніж в ресторані.
Yes! Красивенько, золотеньке.
Карамельки, більше карамельки, більше, більше, більше. Поливаємо, поливаємо, поливаємо.
Горіхово згорівший аромат.
Ну, чуть-чуть, чуть-чуть вже такий робиться вуглик.
А по кольору вже так.
Вуглик вже робиться.
Я бачу, що.
Супер!
Що, непогано?
В духовку.
Духовку можна?
Молодці. А є нюанс. Щуп у нас один на чувачі.
Я не ніщо. А? Так, Макс вже все до, до одного.
Давай на чувачі.
Давай на чувачі.
Да?
Да.
Раз, два, три. двісті тут же.
На, натисни і цей поверни. поверни. О!
Все, красота.
Все, ви впевнені на сто відсотків.
Та-та.
Соу-соу.
Які інгредієнти до моркви?
Е,
Хто пам'ятає?
Цу, цукор, кориць.
корець. Корець. Кориця і цукор.
Цукор і кориця. І все.
І масло.
Потім масло додати.
Б- браво, да?
Красавчик. Браво!
Так. На кожну, так? Можу, чи загалом?
Загалом. Але чесно я скажу, я приємно здивований.
Тут не так і важко, чесно, ви, ви все нам підготували. Якби, ну, якби отак сказали всліпу, і ми вас би не бачили, то, чесно, без шансів я би.
Ага.
А так повторити, то набагато легше.
Не, мені подобається.
Все, то можна вже буде в духовочку відправляти.
Е... Відправляємо.
Відправляємо в духовку.
Грітись.
Давай, Максимус.
Грітись. Морквочка має бути альденте.
Так,
Альденте?
На зубок.
Марас.
Так?
Хрустіти.
Штовхай свою.
А ну. Де тут у нас є місце?
Ось, ось, ось знизу десь.
Так вот десь легенько. Оп.
Не бійтесь, ви все одно попечетеся.
Так?
Ну,
Оп, все.
Є.
це.
Рекла... Рекламна пауза. Галицька свіжина.
А ручки то трясуться.
Ай, ай.
Е-е-е.
А!
Давай швидше доставай.
Максик, тікай, чекай, помалу. Так.
Що ми видавлюємо?
Не знаю, якась біла штука, <laughs> м'язка, я не знаю, як це називається.
Скільки часу ще?
Ложечка, велика ложечка.
Зараз ми будемо рахувати з нашими глядачами.
Пюрешка.
Пюре з кореня селери.
Пі... Селера.
Селера.
Це типу терта се- цей, так?
Так.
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 Що то я відстаю, Макс?
Ага, це забираємо. М'ясо, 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 м'ясо.
О, морквочку тут поставимо.
Так.
Яка температура всередині? Ніх...
Бага... Багато.
Ніхто не знає.
А, п'ятдесят шість! Ні? Тут ж пише, яка всередині.
Єпа.
Вуглик мій чорний йде.
Я думаю, треба циркуль поставити, щоб зрозуміти.
М?
Під яким кутом?
Так, то сюди.
Я.
І так, у нас залишається десять секунд.
Давай.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість,
Та ні, чекайте ще. Ні. Ще чекайте.
П'ять, чотири,
Щось негарно я ставлю.
три, два, один. Відійшли від столів.
Так! Нехай буде.
Ну я не встиг.
Ну, я думаю, я думаю, заради е, наших коханих е, ми додамо ще десять секунд.
Зелені, побільше зелені, зелені.
Супер, прекрасний колір.
На, на, на.
Давай, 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 давай. Оп.
Я ще якихось на, настав. Салфеточку треба буде. Щось наставлю.
Потек, потекло.
Крапочки, як ви, поставлю. Що ти?
Почти.
Почти. Тільки що завжди якесь мене.
Я не буду.
Якесь мене мене чуть-чуть не так.
Так, а ще ж соуси, так?
Коментів не буду.
А та-та-та-та-та!
А я надіявся!
Я ж пол,
А ще
А я
пам'ятаю.
соусом поливати треба.
надіявся, що, що ви забудете.
Ви думаєте, забули. Можна мені? Що за соус? Руки трясуться.
Соус демігляс.
Гляс.
Гляс, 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 демігляс.
Гляс. Подаємо?
Будь ласка, шатобріан з соусом демігляс з карамелізованою морквою.
Нічого собі. Зараз спробую. М. Ой, ну такої прожарки навіть в мене нема.
Ну як?
М, Це дуже смачно. <laughs> Все, м'ясо на тобі. А з морквою що робив?
А, трошки цукору, кориця і потім масло.
Дуже смачно. Молодець. Все, хвалю.
Дякую.
Таке. Прошу.
Так апетитно виглядає.
Гарно? Гарно. Дивись, який ти морковка, вся красивенька. Хоч давай я похожу. Хоч?
Давай.
Давай я тобі пробую. Будеш маленький, менший?
Маленький.
Маленький. Десь морковка. Це є менший? Дивись. Дивись, якої прожарки, дивись, я тобі ще. Таку морквочку, щоб ти все попробував.
Все зразу.
Так. Гарненько. Оп, давай. Салфеточку дам, чекай, чекай, ти салфеточку не тримай. Смачно?
Угу. Дуже.
Мені дасиш? Давай, я поріжу.
Попробуй, що ти приготував.
А подобається прожарка?
Угу. Так.
Подивися, не знаю. Сказали medium rare чи якесь там. Чесно, я не розумію там м'ясо. Давай мені, годуй мене. Хочеш? Ну ладно, я сам.
Угу.
<laughs> Не буду це. Я попробую сам.
Дуже смачно.
Ну, непогано.
Молодець.
Таке, чесно.
Тепер всі вечері за тобою.
Ні, ні, я не буду так.
Угу.
Моркву попробуй, морква, морква дуже смачна.
Угу.
Ми, до речі, таким цукром брали. І куриця. Відчувається куриця?
Угу. Смачно.
Прекрасний день підійшов до кінця. Ви а, неймовірно зробили мені сьогодні гарний настрій, звозили своїх дружин у Францію зі стравою Шатобріан з соусом.
Демігляс.
Головне, що сподобалось вашим дружинам. Вони усміхнені, щасливі і головне, що ситі. Ярослава, тут величезна ваша заслуга. Дякуємо вам. Ярослав Гуменюк, бренд-шеф Галицької свіжини, Максим Білий, Мар'ян Мисик. І нехай вам буде смачно з Рухом. Па-па!
Па-па!